Ми новостворена громадська організація. У нас багато планів та ідей. Ми щось чули про фінансування від донорських організацій, але ми не знаємо, як цей механізм працює і з чого нам потрібно почати, щоб отримати донорське фінансування діяльності нашої громадської організації. Наше завдання, використовуючи інструменти з інституційного розвитку, розробити алгоритм отримання першого гранту від донорської організації. Що ми для цього зробимо? Пояснимо доцільність застосування кожного кроку.
Ну, враховуючи те, що ми тільки створилися, нова організація, нам потрібно багато знань для того, щоб отримати ці кошти від донора. І не тільки знання, але й показати те, що ми щось вміємо зробити, щось реалізували. Тому що донору потрібно, він просто комусь так гроші не дає. Тобто організація має показати якусь свою дію або ж той шлях, яким ми можемо піти, я потім скажу. Ось, тому ми от вибрали такі інструменти, як консультація експерта з організаційного розвитку. Тобто нам треба проконсультуватися, розвинути трошки більшу організацію, набрати людей, надати якісь напрямки, тобто хтось, щоб відповідав за той самий напрямок написання проєктів. Ось, і відповідно ми також використовуємо паралельно проєкт розвиток ОГС від гурту. Ось. Надалі ми можемо скористатися таким тренінгом стратегічного планування. Тобто спланувати діяльність організації там, на рік, на два, на п'ять. Ось, тобто, щоб ми діяли чітко по плану, знали, що на конкретному етапі нам треба робити і яким чином рухатися. Ось. Далі дуже важливим для нас буде тренінг з менеджменту проєктів. Тобто, яким чином нам керувати тим проєктом, як його написати, як каже там Любомир Грицак, пустити сльозу в донора. Тобто це дуже важливо, щоб якби вибити ці кошти. Яким чином прозвітувати для того, щоб потім, надавши хороший звіт, ми могли розраховувати ще на подальше фінансування від донора. Ось. Любі механізми нам теж дуже потрібні. Ось, і ми ще скористаємося ваучером від Юнайтера, тобто запрошуємо якихось експертів для того, щоб вони провели для нас захід, тобто навчили працювати з донорами, яким чином теж писати проекти, якісь, можливо, цікаве для організації, тобто для її розвитку, теж ми би почерпнули звідти. Паралельно ми якусь організацію робимо якісь заходи, тобто соцопитування. Наприклад, якщо ми беремо